Це Indian Boundary Park. Індіанський пограничний парк. Чому він так називається і яке він має відношення до індіанців, достеменно невідомо. Припускаю, що десь на цій території проходила межа між землями корінних жителів індіанців і західноєвропейських колонізаторів. Як би то не було, залишимо історію для істориків, але парк досить гарний, невеличкий, але затишний і своєрідний. Як і у кожному американському парку, тут багато дерев, лавочок і доріжок, щоб гуляти і кататися на велосипедах. Люда і Міра розглядають якийсь монумент і намагаються прочитати напис на ньому. За рясним каштаном шумить посеред озерця фонтан. За озерцем густі зарослі диких квітів. А в озерці плавають черепахи і червоні рибки. А ось невелика площадка, де діти катаються на велосипедах. Але раптом велоплощадка перетворюється на дитячий водний атракціон. Дитячий майданчик не схожий на інші, він весь дерев'яний.
А ось і пірамідка. Треба постояти під нею, щоб набратися енергії космосу. А напослідок можна і вправи з рівноваги – ходіння по закопаних в землю автомобільних шинах. Ось такий Indian Boundary Park.